Всі ми час від часу відчуваємо тривогу або страх, але коли це переростає в панічну атаку, це може бути надзвичайно тяжко. Тривога – це нормальна реакція на будь-яку небезпеку, але коли вона стає дуже сильною і неконтрольованою, це може призвести до панічних атак. Панічні атаки супроводжуються фізичними симптомами, які можуть бути дуже лякаючими для людини. Розуміння того, що саме викликає ці почуття, допомагає нам контролювати їх. Такі прості техніки, як йога, медитація, глибоке дихання, допоможуть розслабитися і заспокоїтися. Якщо тривога чи панічні атаки стають для вас проблемою, то не бійтеся звертатися до спеціалістів. Насправді панічні атаки є у багатьох людей, і якщо використовувати правильні техніки і методи, їх легко позбутися. Пам'ятайте, що ви не самі. Контролюючи тривогу та панічні атаки, ви повертаєте собі спокій.